История военного, ну, которому пришлось вернуться с фронта, чтобы защищать своего брата от ТЦКшников. Скажи, будь ласка, Богдан, як тобі стало відомо, що з твоїм братом щось відбувається не те?
Знакомого мама подзвонила, мене побачила десь в Фейсбуці чи де мою сторінку і написала, каже, твого брата забрало ТЦК. Була інформація, що по таких даних неофіційних, що хтось загинув на полігоні. Я вже, в мене перша думка склалася, що брат.
Просто уявіть собі на секунду, що можна з людиною робити, щоб за 9 днів отак от зійшли синці. Це просто жахіття. Голову пробили, я так розумію.
Зараз я опишу, а то дрон був. І каже, я зайшов в ту, ну, зайшов, покуривши, зайшов в ту палатку, нагнувся шнурівки зав'язувати, чую ззаді удар, каже, дубінкою. Було троє в балаклавах, один без балаклави, і все командування зібралося. Но як він роздівся, там не то, що лікарі були в шоці, там і дехто з командування, хто був в отпуску, хто, може, і не знав, бо то
Правильно розумію? Тобто ті, хто от здійснював ці тортури, вони ще знімали це на відео. Мало того, що знімали, вони ще завантажили куди.
знімали.
Богдан скинув мені цей витяг, а я дивлюся, там написано порушення ВЛП.
Порушення проходження ВЛК, а про викрадення то все взагалі нема, що ТЦК.
Побиття взагалі немає нічого.